Сканування тіла за сорок хвилин. Сучасний медичний томограф тепер є в лікарні швидкої допомоги. Медики бачитимуть ваші органи як на долоні, адже вони з'являтимуться на моніторі комп'ютера. Ціна такої техніки – вісім мільйонів гривень. Самі лікарі не витратили ні копійки. Кошти виділили з обласного бюджету.
Томограф вже зібрали та встановили у кабінеті. Тепер справа за малим – навчити медперсонал працювати на новому обладнанні. Цим і займуться з понеділка. А вже за тиждень почнуть обстежувати пацієнтів на новій сучасній техніці.
Аппарат очень э, мощный, и он делает исследования э, в человеческий организм, начиная от макушки и заканчивая пятками. На исследование любого человека одного отводится сорок минут.
Це не єдине придбання швидкої. Чекають на інше надсучасне обладнання.
В настоящее время уже подготовлена документация по реконструкции приемно-диагностического отделения, и в приемно-диагностическом отделении будет приобретаться аппаратура: магнитоядерный резонатор, э, ангиограф, доплеровская система.
Лікарня швидкої допомоги – не єдиний медичний заклад, який поповниться новим обладнанням, говорить перший заступник міського голови Дніпропетровська Ігор Циркін. Усе завдяки додатковим коштам з держбюджету.
Благодаря усилиям Александра Юрьевича Вилкула, нашего губернатора, то мы ждё-, ожидаем уже в две тысячи двенадцатом году порядка восьмидесяти двух миллионов, э, субсидий с городского, с государственного бюджета, которые будут тратиться на закупку медицинского оборудования и на закупку автомобилей для скорой помощи. Задачи, которые стоят, внедряя реформирование медицины, в первую очередь о том, чтобы не сокращалось количество медицинских учреждений, о том, чтобы не уменьшалось количество врачей.
Завдяки реформуванню покращилась робота диспетчерської швидкої допомоги, адже їх забезпечили мобільним зв'язком та джі пі ес-навігацією. Катерина Сіренко тут працює двадцять п'ять років. Вона, як ніхто інший, відчула позитивні зміни на собі.
G P S это помогает, да, ты определишься, ты можешь направить бригаду, если, допустим, они не могут найти адрес, ты можешь по G P S направить их в нужное, так сказать, русло.
Саме це й допомогло скоротити час приїзду машин швидкої допомоги до пацієнтів, розповідає заступник головного лікаря Геннадій Карауш.
В среднем, допустим, тридцать минут. Сейчас из-за того, что сократилось время обработки вызова, от десяти до двадцати сократилось э, время доезда до вызова, сократилось, соответственно, общее время. Это в комплексе и G P S-навигация, и мобильная связь. То есть нет мертвых зон, есть контроль над автомобилем, где он находится в данный момент, как он обслуживает вызов. Поэтому и время доезда сокращается.
Тепер єдине побажання медиків, аби їм підвищили зарплатню. Олена Медалюк, Євген Шевченко, Дніпропетровський державний.